Техніка занесена в ЮНЕСКО, і вона дійсно вважається автентичним справжнім турецьким мистецтвом. І що саме одне з головних таких представництв цього, що повторити картину неможливо. Тобто навіть якщо ви всі будете малювати тюльпан, розу, фон, у кожного буде своя індивідуальна картина. Тому що ви розумієте, що як крапельки впадуть, ми ніколи не можемо цьому, ну, якимсь чином ем, ну, вгадати. Тобто завжди це буде трошки у нас з вами по-різному. От дивіться, я вам просто показую, що е, ці фарби, да, я, та, я би так хотіла, щоб сьогодні саме турецько, в турецькому стилі кожен з вас створив е, якусь свою картинку, але ж можна малювати тему моря, тему сонця, тему миру, тему України. Можливо, хтось захоче там прапор України створити. І, е, можливо, для, ще для мам, для бабусь ви можете створити свої такі листівочки, які будуть в подарунки. Е, ще е, ця техніка Ебру дуже славнозвісна, вона вже у нас в Європі, в Україні вже п'ятнадцять років. Ми з моєю колегою її перші сюди, ну, привезли, показали, і вона дуже широко використовується для оформлення форзаців книг, для закладочок, от можете потім подивитися, для е, якихось блокнотиків для оформлення. А що саме цікаве, так навіть для одягу. Тобто майстри в Туреччині, вони навіть фарбують шалики. Ну давайте так, кому там видно, кому не видно, я покажу самий елементарний такий у нас буде паттерн, це таке серденько, хто там зовсім швиденько не вміє малювати, будете створювати ось такі квіточки, де ми створюємо їх з кола. Ще в техніці Ебру тут саме головне це коло. Як вважається, що весь всесвіт, да, в нас є в формі кола, створене коло, і саме майстри суфійські, суфійська технологія, коли, якщо ви цікавились, вони кружінням входять в свій медитативний стан. І саме коли майстер Ебру кру, ну, кружляє, як називають танок на воді ці кола, то він входить в такий медитативний стан, де навіть зцілюється, ну, зцілююча ця техніка вважається.
А можна питання?
То, да.
Е, А, а крім е, цих е, квіточок, а можна, можна буде робити якісь, е, якісь візерунки?
Можна кора... космос, можна будь-які візерунки, можна космос створити. Як я називаю, я навчалася традиційному ебру, а в нас вже є ебру по-українськи. Тобто ти зможеш створити будь-яку свою тему. От, і навіть, ну, можливо, якщо ти там придумаєш якусь тваринку, можемо створити, да, і потім